Всім привіт, з вами Ольга. І сьогодні хочу зробити маленький огляд ще одного мого улюбленого продукту. Це ось такий, це ось така туш для брів THE ONE. Е, от дивіться, зараз покажу вам ось така щіточка маленька. І зараз, якщо ви бачите, мої брови не нафарбовані. І зараз я буду наносити дуже леге, дуже легко це робиться. Тобто у всіх форма брів є трішки різна, і вони дійсно мають ненасичений колір. Ну, зараз ви бачите вже порівняне з іншою бровою, що ця має форми, а інша доволі така бліда. Тому зараз я підфарбовую іншу. Ось такий вигляд виходить буквально за одну хвилинку. Ваші брівки мають доглянутий вигляд.